Доброго дня, діти! Сьогодні, восьмого травня, в Україні відзначається День пам'яті та примирення. Фашисти хотіли завоювати Україну, проте на захист рідної землі стали наші війська, міські жителі і селяни, дорослі та діти. Вони захистили рідну землю від фашистської завойовників. В житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, із забуття нетлінне повертає. Є людський біль, і честь, і слава. Їх забувати ми не маємо права. Діти, ви бачите, що в мене на грудях така ось квітка. Як вона називається? Правильно, це червоний мак. Він символ пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Червоні маки – пам'ять не забута. Червоні маки – в них душа горить, життя, надія і польоту мить. Шануйте переможців ветеранів та теперішніх захисників України за їх подвиг і за мир. Тому пропоную і нам сьогодні з вами намалювати цей символ – червоний мак. Для цього нам потрібний буде білий аркуш паперу, червона та чорна фарба, звичайно, водичка і повітряна кулька. Перед тим, як ми починаємо малювати, будь ласка, надуйте ось таку повітряну кульку. Вона не повинна бути дуже великого розміру. Далі беремо червону фарбу і ось так малюємо такий кружечок. Можна, щоб цей кружечок був нерівний. Ось так, як у мене, погляньте. І потім, коли ви нанесли фарбу на кульку, ми беремо і ось так ось придавлюємо до паперу. Ось погляньте. І так робимо декілька разів. Ось погляньте, яке в нас макове поле утворилося. Але чого нам не вистачає, щоб це дійсно були маки? Так, ми повинні домалювати чорні серединки. Тому починаємо.
Ось погляньте, які в нас гарні маки. Але щоб прикрасити наше це поле макове, я пропоную вам ще, можливо, домалювати зелені листочки, щоб було дуже гарно. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця. Ми за мир в Україні.